На зборці у нас ще один булат. Хочу вам показати. Бачите, бачок раніше тут стояв, тепер його розмістили сюди, щоб капот нормально лягав. І акумулятор, дивіться, сто двадцятку поставили. То для того, щоб не сідали, не сідав із-за діодних лампочок. <clears throat> Перемикач маси у зручне місце розташування перенесли. Бачите, нормальний резиновий коврик, суцільна рівна підлога, нічого не мішає під ногами. Оце от, що дешманське поставили, ручний газ. Могли якісь такі нормальні поставити без цієї кнопочки. Ну, вже як є. Ну, в принципі, його при, при бажанні, кому потрібно, можна поміняти. Е, так, тут у нас е, угадай мелодію. Це все треба угадати. Бо якщо не вгадаєш, то нічого робити не буде. Ну і стандартна електронна приборна панель. Таких уже ставлять вже, мабуть, третій рік. І ось такий у нас буде трактор скоро. Ще один. І радіатор, дивіться, який широкий. Такого широкого ще не бачив на двадцять четвірках.